Доброго вечора, друзі! Ви на каналі AgF. Сьогодні у мене перший день збору полуниці. <clears throat> Вирішив засняти цей момент, відзняти відео, показати вам. Ну, дивіться, коротко про свою полуницю. Я її нічим не розганяв, не давав ніякі їй ні комплекси, ні мінеральні, ні мікродобрива, нічого. Просто по осені посадив. Один раз її буквально полив, ну, проріджував, там, точніше просапував, прочищав. Альби у мене тут ось рядочок. Альби у мене три, точніше, три рядки альби, три бріли, так само ось. Три бріли. В кожному рядочку десь приблизно по 30 кущиків, тобто 90 кущів. І клері у мене всього-навсього два рядочки. Теж десь приблизно <clears throat> 30 кущів було висаджено на рядочок. Ну, бо довжина рядків однакова, плюс мінус десь густота 25 см, 20-25 см між кущиками. Тут в мене два рядочки, 60 кущів. Єдина проблема, що тут сусідські кущі, горіх, дуже мало сонця їй. І таким чином виходить, що у мене всього з клері зібрано, можливо, вона трошечки пізніше буде, аніж Альба і Бріла, але в той самий момент найменше ягоди зараз у мене було на цьому сорті, на сорті Клері. Хоча по смаковим якостям, ну, Клері доволі таки смачна. Повернемося до мого першого урожаю в цьому році. Ось у мене виходить, всього-навсього було 4 ягідки Клері. Я дві, відповідно, вже попробував, з'їв. От, зараз включу вагу і подивимося, що у мене тут. 25 грам на дві ягідки, тобто 12,5 грам полуниці. Ну, смак дуже смачний. Розмір, ну, я б не сказав, що вона крупна, така собі ягода. Ну, не знаю. Рівномірна форма, красива, гарна полуниця. Це у нас я відібрав альбу окремо. Не знаю, скільки у мене там було, штучок 10, мабуть, ягідок. Я теж там 3 з'їв. Попробував альба суто, скільки там у нас виходить? 95, ну майже 100 грам, це що десь приблизно 15 грам на одну ягоду. Ну, тут різні, тут є від мільшої до крупнішої. Якщо подивитися на прикладі цієї однієї, то тут що виходить у нас десь виходить? Ця ягідка у нас 19 грам. Ця буде Ну, майже 40, ну майже 20 грам ягода. Доволі таки крупна, але, ну, я не знаю, смак такий. Трошечки він не свойственний для полуниці. Пахне полуницею, але, ну, щось ні цукру, ні особо нічого немає. Ну, не знаю. Мені не сильно Альба сподобалась по смаковим якостям. От вибираю брілу, такі найкрупніші ягоди. Що у нас тут виходить? 70 грам. Ну, 100 грам на 6. На 6. Тобто, ну, не 20 грам на ягоду середня вага, а десь трошечки менше, 17 грам. Тут є урожай, ну, тобто ягода, я вибрав найкрупнішу. Тут є отакі от екземпляри. Ось по центру екрану візьму. Є трошки мільчі. Бріла доволі таки смачна, ну, клері смачніша, однозначно смачніша. Єдине, що бріла мене радує кількістю урожаю. Можливо, це най-най-най самий ранній сорт із тих, що в мене є, відповідно, у неї і урожай більший. Ну, ось так, брілу ми покладемо до бріли, щоб нічого не переплутати. Це у мене тут щось, я не знаю, мілкотиння всього різного я назбирав. Ну, це теж, здається, бріла. Просто вже геть мілка, поспівша ягода, але мілка. Я її взагалі не брав, до уваги не зважував. Можна швиденько з'їсти, поки ніхто не бачить. Ну, так от, кущики, як бачите, нічим не удобрені. Такі листя, що тут буквально 1, 2, 3 листочки, 2 було квітоноса, тобто один поспів, ну, буде поспівати, інший трохи згодом, тільки лише відцвів закладається ягода. Такі кущики геть не супер розвинені, скажімо. Ну, нічого, будемо їх підживлювати, будемо органіку давати чи мінеральні добрива. Ну, взагалі комплекс робіт відповідний проводити, то я сподіваюся, що ягода буде <clears throat> крупніша і буде цікавіше і нам, і покупцям, і вам, як глядачам. Буду ділитися певним досвідом. Я думаю, все вийде, все буде окей. З полуницею. Головне, що ці сорта у мене не пропали. Ще, можливо, там буду розглядати трошечки згодом якісь, ну, можливо, ще щось, не знаю. Ось такі у мене ягідки. Ось.
Гарно, але тут один квітконіс. Це вже десь може завтра буде збиратись полуниця там чи післязавтра, через день, можливо. Я радий. Ягоди доволі крупні. Ось ще. Ну, не знаю, не хочу. Ще носик зеленковатий, не хочу її зривати, хай вона поспіває. Ну, ось такий у мене урожайчик. Невеличкий огляд вийшов. Поділився своїм урожаєм, який міг би в минулому році просто-напросто пропасти. Ну, цього року вдалося його зберегти і цього року ще й отримати невеликий урожай. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого вам, вашим близьким. Все буде добре. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Є питання, задавайте. Радий буду на них відповідати. До побачення.